Ну, слава Богу, там мережі дуже потужні, і цього достатньо для того, щоб компенсувати. І не дарма сьогодні от новий канцлер, вони повертаються до атомної енергетики, вони вважають, що ця політика Меркель, яка привела до зупинки атомної енергетики і збільшенню купівлі енергоресурсів з Росії, вона була як мінімум неправильною. А сьогодні Китай будує на рік,
Китай багато будує сонячних станцій, і вітру,
він багато будує, ну ще більше, він по 10 блоків на рік вводить в експлуатацію атомних потужностей. По 10.
ну і вугілля в нього теж.
І вугілля. І от Китай підходить збалансовано. Да, вони будують там якісь величезні в горах сонячні станції. Ну, на рік вводиться 10 тисяч мегаватт тільки на атомних станціях. Мінімум 10 блоків по 1000 мегаватт. Є базис, а є відновлювальна, да, я думаю, що вона в балансі складає, ну, не більш там 10% в Китаї. Не більш 10%. Тому що Китай величезний. Може, я помиляюсь. Давайте ми подивимось.
Ну, це ми можемо перевірити, подивитися.
Да. А що стосується сьогодні в Україні, чому от я прийняв рішення будувати, повертаючи, да.
Повертаючись до вашої станції, так.
Сьогодні у нас величезний дефіцит електроенергії взимку, влітку.